Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят восьмий, тиждень вісімнадцятий. Тема «Знайомство з Харківською областю». Загальні відомості та географічне положення. Рельєф. Здійсніть подорож Харківською областю. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Чудово! Відкрийте сторінку дев'ятнадцять у підручнику. Вивчіть слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Сфотографуйте перший рядочок пісні. Відтворіть із пам'яті. Східна Україна, Слобожанський край. Сфотографуйте другий рядочок пісні. Відтворіть із пам'яті. Східна Україна, Слобожанський край, Харківщину, друзів хлібом зустрічай. Сфотографуйте третій рядочок. Відтворіть. Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай. Соняшників море, ліс, безмежні луки. Сфотографуйте четвертий рядочок. Відтворіть із пам'яті. Східна Україна, Слобожанський край, Харківщину, друзів хлібом зустрічай. Соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки. Поставте відео на паузу та спробуйте відтворити самостійно з пам'яті. А тепер спробуйте заспівати.
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово! Дізнайтеся більше про Харківську область. Прочитайте інформаційну довідку. Дата утворення Харківської області двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Герб Харківської області – це зелений щит, на якому зображено золоті жезл і ріг достатку. Щит увінчує розгорнута книга із символічним зображенням атома. Адміністративним обласним центром Харківської області є місто Харків. Відкрийте сторіночку тридцять вісім у підручнику та з'ясуйте значення виділених слів у тлумачному словничку. Жезл – особливої форми паличка, що служить символом влади, високого становища тощо. Обладнання для регулювання дорожнього руху. Та ріг достатку – це символ достатку невичерпного багатства. Походження символу сягає давньогрецької міфології. Поверніться на дев'ятнадцяту сторінку. Попрацюйте з інформаційною довідкою самостійно. Вивчіть навчальні одиниці. Відтворіть їх із пам'яті. Чудово! Сторіночка двадцять у підручнику. Візьміть участь у географічному дослідженні та опишіть географічне положення Харківської області. Знайдіть на адміністративній карті України Харківську область та її обла- обласний центр. Підкресліть їхні назви. Харків, Харківська область. Обведіть контури Харківської області. Визначте, у якій частині України знаходиться Харківська область.
Правильно, у східній частині України. Визначте, з якими областями межує Харківська. Так, це Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, Донецька, Луганська області. Чи межує Харківська область з країнами? Якщо так, то з якими? Чи має вихід до моря? Чудово! Прочитайте речення та запишіть пропущене. Поставте відео на паузу. Перевірте. Межує з Луганською, Донецькою, Дніпропетровською, Полтавською, Сумською областями України, виходу до моря немає. Повторіть алгоритм читання фізичної карти. Прочитай назву карти. Уважно розглянь карту загалом. Визнач масштаб карти. Досліди легенду карти, тобто умовні позначення. Знайди потрібну територію – материк, частину світу, країну, область тощо. Розглянь рельєф цієї території. Визнач найбільші форми рельєфу – гори, рівнини, низовини тощо. Дослідіть рельєф Харківської області за фізичною картою України. У вас вкладка у підручнику. Отже, розгляньте фізичну карту, визначте масштаб, дослідіть легенду карти, знайдіть потрібну територію, тобто Харківську область. Визначте рельєф Харківської області. Так, рельєф рівнинний. Визначте, на якій низовині чи височині розташована Харківська область.
Правильно, розташована в межах Придніпровської низовини. Поверніться на сторіночку двадцять та запишіть пропущене. Рельєф Харківської області. Молодці, рівнинний. Більша частина області розташована в межах? Так, Придніпровської низовини. У Харківській області є мальовнича форма рельєфу. Довга смуга крейдяних пагорбів Дворічанського національного природного парку. Сніжно-білі пагорби простягнулися на кілька десятків кілометрів уздовж долини річки Оскіл. Деякі мають цікаву форму і нагадують дивовижних істот. сімдесят мільйонів років тому на місці крейдяних гір плескалося море. Нині тут знаходять рештки давніх морських організмів. Крейдяні гори унікальні для України, оскільки збереглися недоторканими. На їхніх схилах багато рідкісних рослин, що пристосувалися до життя на ґрунтах, сформованих на крейдяних гірських породах. Перегляньте відеофрагмент про крейдяні гори Харківщини. Продовжіть речення. Крейдяні гори в Харківській області – це... Молодці, це пагорби. А чому вважають, що на місці крейдяних гір у давнину було море? А чому крейдяні гори унікальні для України?
Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь дев'ять. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь десять тисяч. Та раунд номер три. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь два. Молодці! Чудова робота!